ментора і амбасадора з Одеси. Щоб не думали, що я, що я не показую. Тут ось, ось борт, Дмитро Козавчинський, Діма Борт.
Вітаю всіх. Вітаю.
Ось ми тут, ми тут з Дмитром на форумі. Це Sense форум, я вже виступив, а Дмитро зараз буде. Коротше, зараз тут ен ха пе виступає, ось, ось, ось таке. А я мчусь, це теж наша бордівська така тусовка на будівельному форумі. Зараз будемо представляти наш Sense Community Village для девелоперів, забудовників, ось такого пошуку партнерів. Так, ну що ж, провал, провал тотальний. Вчора двісті депутатів побоялися, крім Безуглої, всі інші побоялися щось висловлюватися проти Єрмака, ставити жорсткі питання. Якщо напередодні цієї зустрічі мені ще багато з депутатів харахорилися і казали, що треба, треба ситуацію дотискати, вже вночі мовчали. Вочевидь, вочевидь, зустріч з президентом пройшла по сценарію президента. Президент сказав: Єрмак – це мої кадрові питання, не лізьте до них. Потрібно боротися з корупцією по мірі її поступлення. Ось так. Так що цей раунд програний, але депресняк посилюється, а коли посилюється депресняк і настає листопад, в Україні, як відомо, рано чи пізно з'являється момент, коли ми з термосами чи картонками виходимо в центр Києва. Тому ця політична криза не вщухла після вчорашньої зустрічі президента, вона тільки розгортається. Основа цієї політичної кризи буде, звичайно, план не стільки і не тільки Єрмак і Міндічгейт, скільки двадцять вісім пунктів мирної угоди, на яку схиляють Україну. І, власне, це зараз ключове. Ці двадцять вісім пунктів жахливі. Умєров, за нашою інформацією, намагався домовитися про амністію для політичних діячів, для того, щоб уникнути розслідування Ф Б Р того, що відбувалося американською допомогою, ну і взагалі внутрішню корупцію. Цей пункт, значить, є в цих двадцяти восьми пунктах мирної угоди, але основне там оренда, орендні плати Росії за територію, поділити російські активи навпіл сто мільярдів Україні, а решту Росія спільно з Америкою інвестує в, в що? В розвиток Донбасу. Ну, зрозуміло, що це для України буде тотальний програш, а не перемога. Європейці, звичайно, теж не підтримують цей, цей план. Ми, як суспільство, навряд чи його підтримуємо. Президент формально не підтримує.
Але що може статися в якийсь момент, ми поки спрогнозувати не можемо. Вважаємо, що буде проміжний якийсь варіант, не такий, а більш, більш м'який у вигляді гнилої угоди. Так що, друзі, події тільки починаються. На жаль, не оптимістично, але ну, ви ж знаєте, що коли, коли стає вже так гірко, що гірше бути не може, тоді починається відродження. Вже такі, такі відчуття в нас були напередодні Майдана, ці вільнюські угоди Януковича. І зрештою все, все змінилося. Так що тримаємося. Я побіжу далі виступати. Не дивіться на новини, дивіться на основний тренд. Основний тренд такий: буде якась угода, війна розгортатися не буде в двадцять шостому році, буде скорочення активності бойових дій і, відповідно, почнеться процес відновлення України. І політичний процес так само. Тримаємося, точно переможемо.